Яка позиція, яка політика релігійного фашистського режиму аятолу, аятол у Ірані? Знищити державу Ізраїль, перетворити її в попіл і знищити єврейський народ як націю. Це введено в ранг державної політики. А хто готовив Хамас? Я в деталях все розповів, коли почалося повномасштабне вторгнення Хамасу в Ізраїль сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, тому що я знав, що це буде, і попереджав, що це буде. Підготовили квазівійськові підрозділи, підрозділи Хамасу, от, які напали на державу Ізраїль, підготовила Росія і підготовив Іран. Інструкторами були офіцери Головного розвідувального управління Російської Федерації, офіцери ГРУ, які служили у, у, у стру-, приватній структурі «Вагнер».